Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо подорож в цікавий світ рослин, і я ознайомлю вас з горіхоплідними культурами. До горіхоплідних належать види рослин різних родин. З горіхових – волоський горіх, маньчжурський, пекан. З родини ліщинових – фундук, ліщина. З соснових – сосна сибірська або кедр сибірський, ще її називають. З родини розових – мигдаль та інші. Горіхоплідні культури дають плоди з сухою дерев'янистою оболонкою та їстивним ядром, які ми з вами звикли називати горіхом. Але з точки зору ботаніки горіхоплідні поділяють на справжні і несправжні кістянкові горіхи. Справжні горіхи мають плід ядро із сухим здерев'янілим оплоднем, шкаралупою, який під час росту знаходиться у листовій зеленій обгортці, а при достиганні випадає. До справжніх горіхів відносяться ліщина і фундук. Несправжні горіхи, на відміну від справжніх, вкриті не сухим, а м'ясистим оплоднем, який при достиганні розтріскується і відпадає. Ядро вкрите шкаралупою, несправжня кістянка. До несправжніх кістянкових горіхів належить волоський горіх, буковий горіх, мигдаль, фісташки, каштан їстивний, кедрові горіхи та інші. Горіхи – це справжня скарбниця вітамінів і мінералів. До складу горіхів входять вітаміни групи В, вітамін А, Е, П та інші, мінеральні речовини – фосфор, залізо, магній, калій, кальцій. Майже всі горіхи містять від шістдесяти до сімдесяти відсотків жиру. Але, як відомо, ці жири не містять шкідливого холестерину. Ядро горіха містить п'ятнадцять-двадцять шість відсотків білка, який може замінити тваринні білки. Використовують горіхи в сирому і смаженому вигляді для приготування цукерок, начинок для карамелі, тортів і тістечок, морозива, в кулінарії для соусів, приправ та інших страв. Горіхова олія – цінна сировина для косметичного і лакофарбного виробництва. Давайте більш детально ознайомимось із представниками горіхоплідних культур. І так, ліщина або лісовий горіх. Це рід листопадних чагарників, а рідше дерев. Росте в підліску, листяних і мішаних лісів. Поширена по всій Україні, крім крайнього півдня. Має плід одногніздовий однонасіннєвий горіх, обгорнутий в листову обгортку. Форма горіха куляста або продовгувата.
Ліщину збирали і вживали в їжу ще за часів мезоліту. Фундук – культурна форма ліщини, але із значно більшими горішками. А тому цю горіхоплідну рослину називають ліщиною крупною або горіх ломбардський, від назви області в Північній Італії, де особливо він поширений. В нього тонка шкаралупа, а ядро становить шістдесят п'ять відсотків маси горіха. У фундуку більше жиру, ніж в ліщині. Сорти цієї рослини в Україні вирощують в Кіровоградській і Одеській областях. Волоський горіх. Його ще називають грецьким горіхом. Судячи з назви, складається враження, що ця рослина походить саме з Греції, але це зовсім не так. Батьківщина грецького горіха – Мала і Середня Азія. Дикий горіх до цих пір зустрічається в Середній Азії і на Кавказі. Ще з давніх часів ці горіхи вважають лікарським засобом від багатьох захворювань. Вміст вітаміну С в них в декілька разів більше, ніж в апельсинах. Крім того, завдяки регулярному вживанню цих плодів можна заповнити запас заліза, кальцію, магнію, йоду, цинку і цілої групи вітамінів. Волоські горіхи корисно впливають на роботу кровоносних судин і мозку. Пекан – один з видів деревних рослин родини горіхові. Це листопадне дерево досягає двадцять п'ять сорок метрів у висоту. Дерево здатне плодоносити на протязі трьохсот років. За своїми властивостями пекан значно кращий від усіх відомих горіхоплідних культур. Традиційно пекан вирощують у Північній Америці, проте в одеському садівнику з села Василівка вдається успішно вирощувати культуру в умовах півдня України. Мигдаль – це кущ або невелике дерево з підроду мигдаль, роду слива. Росте на кам'янистих і щебнистих схилах. За розміром і формою мигдаль схожий на персикову кісточку. Має плід кістянку. У незрілому стані оболонка плоду зелена, твердо м'ясиста. Існує два сорти мигдалю – солодкий і гіркий. Обидва сорти родом зі Середнього Сходу, але вирощуються на протязі століть як в Європі, так і в Америці. Мигдаль був важливим інгредієнтом в хлібах, які продавали єгипетські фараони. Римляни роздавали мигдаль як символ плодоріддя і процвітання, і ця традиція до цих пір продовжується в Італії у виді зацукрованого мигдалю.
Фісташка – рід чагарників і дерев, які мають плоди однонасіннєві кістянки, горіхи фісташок. У їжу використовують в свіжому і смаженому вигляді. В Китаї фісташки називають щасливий горіх із-за того, що відкрита шкаралупа нагадує посмішку. За легендою, закохані зустрічались в фісташкових лісах з надією почути, як тріщать горіхи, що розкриваються. Це символізувало гарну вдачу. Якщо дитина часто стомлюється, то ці горіхи не тільки піднімуть її настрій, але й дадуть додатковий заряд енергії. Особливо корисні фісташки дітям, які займаються спортом. Кешю або анакардіум західний, індійський горіх. Це дерево, плід якого являється розповсюдженим продуктом харчування. Батьківщина – Бразилія. Культивують в тропіках. Плоди горіхоподібні, ростуть дуже цікаво, під товстим стеблом, яке називається грушею кешю. Ця груша може використовуватись для соків і сиропів. Ядро їстивне, із шкаралупи добувають олію кажу, яку використовують в медицині і техніці. Горішки кешю містять багато вітаміну А. Арахіс або земляний горіх – однорічна трав'яниста рослина роду арахіс, родини бобових, з прямостоячим або сланким стеблом. Назву земляний горіх він отримав від того, що його плоди визрівають під землею. Походить з Бразилії та росте у дикому вигляді в Південній Америці. Широко культивується в Індії, Китаї, Африці, С Ш А. Вирощується також у Закавказзі, Середній Азії. В Україні в степовій, частково в лісостеповій зонах. В Україні перші посіви були зроблені в районі Одеси. Каштан їстивний – багаторічна листопадна рослина родини букових, цінна медоносна, горіхоплідна, декоративна культура. Інші назви – каштан солодкий, каштан справжній, каштан благородний. Каштан їстивний має високоякісну деревину, красиву, міцну, легку та довговічну. Головний продукт, заради якого вирощують це дерево – горіхи. Вони дуже поживні, містять багато білку, незамінних амінокислот, вуглеводів і мало клітковини. Через високий вміст крохмалю і глюкози вони дуже швидко псуються. Це відрізняє їх від справжніх горіхів, які багаті переважно жирами.
Вже в античну добу їстивні каштани почали вирощувати на плантаціях, тому зараз вони зустрічаються на півдні Англії, Ірландії, Скандинавії, в Німеччині, Швейцарії.